Слава Україні! Якось непомітно напередодні сьомого листопада в нашому календареві відмітилась одна дата – день народження Нестора Махна. І напередодні ж Гуляйполе, Несторівська столиця, потріпали ворога. Побили техніку, чмобіків загнали в пакетики. Я до чого зараз? Я не про політичну кар'єру та політичні погляди Нестора Махна. Я про той дух вольності, який жив і буде жити в українських степах, в українському Причорномор'ї, на нашому Дніпрі, в нашому Чорному морі. А отже, ми непереможні. І це символічно, що такі події відбуваються саме прив'язуючись до нашого календаря. Так сталося, але, на мій погляд, це відповідні знаки долі. Як тут не згадати славнозвісну тачанку, винахід махновців, що давала вогню ворогу. А отже, мрії про нашу Каховку, про її повернення, вони будуть реальністю. Чи буде це сьогодні? Ні. Чи буде це завтра, післязавтра? Теж ні. І не треба завищених очікувань. Але це буде. Буде однозначно. І на все свій час. Бо про це нам скаже головний інсайдер новин – Збройні Сили України. І, до речі, зараз знову багато інформаційних вкидань. Ворог влаштовує ці спецоперації для того, щоб не просто посіяти у нас паніку чи страхи. Хто зараз намагається панікувати, люди добрі, я хочу запитати, а чи у вас дійсно в нашій біографії, в вашій біографії було двадцять четверте лютого? Якщо ви пройшли двадцять четверте лютого, то чого ви лякаєтеся вже зараз? Але план дій має бути відповідний. Я, звичайно, кажу про енергетичний фронт, про те, що має бути все підготовлено. Підготовлено і запаси їжі, і павербанки, і зарядки, і так має бути. І це в умовах війни нормально. Тому інформаційна гігієна. Я дуже вас прошу, дотримуйтесь цих правил, про які ви знаєте. Ну а хто забув про двадцять четверте лютого, нагадаю, було дійсно не дуже добре, але вистояли і переможемо. Ситуація в нашому регіоні залишається повністю контрольованою. Вночі не було ні сигналів повітряної тривоги, ні обстрілів, хоча не забувайте, що ворог намагається накопичувати сили, і він не пішов з нашої землі. Він ще тут, він ще буде жалити, він ще буде бити. Але ж і ми нормально вміємо набивати йому пику і дупу.
Тому бажаю усім гарного, продуктивного дня. Віримо та підтримуємо Збройні Сили України. І пам'ятаємо, що Україна понад усе. І слава нації, тобто кожному з вас. І смерть ворогам. Бо смерть будь-якого ворога – це життя наших дітей та онуків. Це, власне, наше з вами життя. Тому вперед, гарного дня і зустрічаємося в стрічках новин. Тримаємо стрій!